Друзі, всім миру, ми закончили об'єкт. Зараз я розкажу, що ми тут робили, що зробили і що ще будемо робити. Так, у нас тут було по проекту залатати дірку після мінометного обстрілу. Ми її демонтували, весь старий шифер то зняли, все, що було побито, зняли. І вмісто нього уложили нові стропила, нову обрешотку і профлист. Профлист заказали зразу на всю довжину криші, покрівлі. Так, у нас по конючку. Сонце блистить, капець. Оце чим оцей оцинкований лист противний, що як сонце світить, він блистить дуже страшне. Дуже, дуже жарко від нього. І блистить він здорово. Коньочок у нас саморобний, із цього ж цей же ж лист взяли і вирізали отак одну волну. Самі листи на коньку ми їх звели один до одного. Аж з нахльостом, що він один на один знайшов, там щілки зовсім немає. Він десь на 3 сантиметра. Зараз заглянемо туди, може побачимо. Коротше, він зайшов один на один. І в общем, там щілки немає зовсім. І зверху накрили конючком. І все тут буде файно. Примикання до шифера прорізали сам шифер і з нахльостом закрутили на нього желізо, щоб воно не протікало ніде, не забивало. І було все чудово. Все, з усіх чотирьох сторін. Так зробили. Сама. О, це я тут ближче підійшов. Там он ще он дірка. Ну це мародьори. Оце тут були мародьори. Весь це їх, походу, хтось спугнув. Отой весь шифер, вже він був зложений внизу. І гвозді витягнуті, а оце аж осюди. Отут гвоздей немає ніде. Усі гвозді повитягаті. Хотіли забрати оцей весь шифер. Ну, це мародьори. Думали, що ніхто його не восстанавливати вже не буде. І решили шифер этот подрезать. Ну, козли, короче. Да і все. Люди стараються. Колхоз восстанавливають. А цим аби нажитися. 3 копійки. 10 серебряників заробити. Так, в общем, така у нас на даному об'єкті була праця. Так, тут також зробили примикання.
Прикрутили до самого шифера. Ці кровельні саморези 35 по дереву, вони до шифера гарно дуже прикручуються, як в дерево. Я їх поприкручував. Ой, як блистить. Так, ну, тому складу вже нічого не допоможе. Нічого вже не допоможе. В общем, такі діли. Вчора також був обстріл. Ми були. Ну, не буду я ж казати, як по містоположенню взагалі не буду. Бо до границі тут дуже близько, то коректувати не буду я врага. Поле тут соняшникове чудове. Ну, обстріл був. Було два прильота, то осколок я знайшов прямо на машині. Царапина і на машині. Ну, слава Богу, що обійшлося. Ну, у крапиві полежать прийшлось. Заховався за плитами і в крапиві полежав трішки. Ну, осколки летіли, по криші цокотіли. Ну, в общем, метрів за 100, мабуть, були прильоти. В общем, такі діли. Ну, добренько тоді. Всім миру, добра. Пока-пока. До нових зустрічей.